Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись найближчі 3 дні важливі події. Давайте роздивлятись. Так, тут одразу дорогу малюють. Угу. Так, ну дорога така, що, знаєте, з пункту А до пункту Б, вона, ну, така не дуже близька, треба буде зусилля потратити, але тут все гаразд. І така ж запланована давно дорога. Для когось це навіть закордонна дорога. І, знаєте, така вона, ну, коли вона омріяна, вона така, що до неї готувались люди, ну, або людина, і там же ж зустрічає хтось на тому боці, то теж людина готується зустрічати. Тобто така приємна дорога, приємна зустріч, все там більш-менш так нормально. Давайте дивитись, починаємо з особистого життя. Так. Угу. Ви знаєте, а так більш-менш взагалі-то найближчі 3 дні приємно і ну, і тут можна сказати, що про особисте життя. І взагалі от особисте життя на найближчі 3 дні, воно все так, ну, нормально, непогано показано. Більш за все тут показані стосунки, які або в когось налагоджуються, або вони починаються, тільки починаються. Єдине, що мені, ну, так не дуже подобається, тут показана для когось, не для всіх. Показана жінка закохана, але це по трикутнику. Є в неї чоловік, але вона ще про якогось чоловіка думає. Отут єдине, що так, знаєте, може робити нерви людям, зрештою. Не так, щоб там всі нерви будуть тільки в найближчі 3 дні, вони можуть розтягнутися і надовше. Далі. Тут щось буде зроблене. Чоловік показаний, його клопіт, літери С, Т, Г, М. Угу. О.
Знаєте, трошки він тут ображається, але показано так, що це якби, я б сказала, що це не просто щось зроблене, а це щось, що, от, знаєте, не так, що він сам вигадав собі і робив, а це його як в шию гнали. От тому він ображається. Але сім'я, рідні, близькі. Тут не щось таке, знаєте, що хочеш робиш, хочеш ні. А тут ти ж і для себе це робиш теж. Отак воно показано. Так, телефонні дзвінки теж показані, когось тут розбудить телефонний дзвінок. Угу. Чоловік якийсь спить, і от йому хтось тут надзвонює. Не показує мені людину, яка надзвонює. І він, знаєте, як сон втрачає. Ну, це коли розбудили. Тут, я так розумію, може бути взагалі такий дзвінок, що ой, вибачте, помилились. А в людини сон пішов. Бо тут питання і все. А далі він вже не може спати. Але от ми зараз проговорюємо, воно може і змінитись. Знаєте, от, ну, хтось побажає людині все ж таки виспатись і може змінитись. Показано, що як до 9 ранку, з 6 до 9 буде цей дзвіночок. Далі. Так, ось тут питання, яке обговорює чоловік та жінка про іншого чоловіка, який заморозив якусь ситуацію. Наприклад, наобіцяв чогось, сказав щось, а тепер чекай, коли ж воно там буде виконано і чи буде взагалі. Отакі розмови тут будуть. Угу. Але не показує, що в найближчі 3 дні буде зроблено те, що він каже. Далі дивлюсь. Все ще дивимося рідні, близькі, друзі, оцей весь бік. Так, ну тут для багатьох з вас, то найближчі 3 дні, знаєте, от багато з ким буде. Будете бачитись, будете От, заклопотані бігати десь там по своїх справах. І взагалі багато такого, що ви могли там, наприклад, тиждень, особливо так нікого з сусідів ви не бачите, а тут в найближчі 3 дні багато кого зустрінете. Може, в такий час будете ходити, що і всі інші ваші сусіди будуть, може, там на роботу, може, ще якось, але побачитесь. Деякі люди тут, як, знаєте, як чіпляють вас, а ви спішите. Ага, дивіться, як тут показана ситуація, коли якийсь чоловік, він би й не хотів бачити якогось там свого сусіда, чи може це родич, <laughs> навіть, знаєте, як буде ховатись, але все ж таки, от саме тут і показана ситуація, що щось встиг йому наобіцяти, а тепер тягне з виконанням. Тому людина буде його зупиняти, і що так коли ж це буде зроблено, так коли ж ми з тобою там щось там зустрінемось, будемо робити. Знаєте, от найближчі 3 дні як будуть нагадувати про виконання. І якась людина все ж таки, оце, знаєте, вже є в планах людини з кимсь там, або це ви так плануєте з кимсь зустрітись і нагадати людині, що ти пам'ятаєш, що обіцянку треба тримати, або це вам хтось буде нагадувати. От це просто, от знаєте, як тема найближчих 3 днів. Тут людина вже багато про це думає. Далі. По перспективах 3 днів, як домовляння про наступну зустріч. Отак мені тут, ну це, я так розумію, чи просто розмови у найближчі 3 дні на перспективу, або тут буде якась зустріч у вас і одразу буде домовляння про наступну. Угу. Так, хтось тут буде як хитрун який. Показаний чоловік і буде ставити жінці питання, чи любить вона його, чи кохає. Ну, тут так, такий собі прийом. Так вже б і не треба б робити. Як готова буде, то сама скаже. Угу. Бо так вона, знаєте, аж ніяковіє трошки після цього питання. Ось тут симпатична якась гарна новина, як молодий, молодий чоловік цю новину сповіщає. Угу.
Угу. Або це стосується молодого чоловіка. Може, там син, брат, племінник, може, ну, може, просто про когось знайомих. Так, тут трошки заклопотаний якийсь чоловік. Сумний і сумний, і він не один такий. Це більше в бік роботи соціуму, але тут про когось сумують люди. Дві людини про третю, як дізнаються таку неприємну новину, погану новину. Так, тут або відвіданий цвинтар, або це будуть домовлятись, коли будуть відвідувати. Ну, на жаль. Ну, давайте далі дивитись. Робота соціум. Угу. Отут чоловік буде розповідати. Хай би він того не робив, але буде. Комусь буде нахвалятись своїми якимись там, щось він зробив, і воно в нього вийшло, і він тепер розуміє, як далі. От йому б помовчати, бо так багато балакає, а потім як в калюжу сідає. Йому б навчитись спочатку робити, а потім вже розповідати, як воно взагалі, от, ну, там весь процес, або взагалі не розповідати. Отак було б ще краще для нього, але ні. Тут такий багато балакає. Далі, ось тут, тут людина спить і бачить лампу Аладдіна, яка виконує всі його бажання. Угу. Угу. Стосовно жінки, мрії про жінку. І знаєте, <laughs> з цієї лампи Аладдіна йому викидає ключа до цієї жінки. Отак. Ну, у кожного ж свої мрії. Так, робота тут за... Так, чекайте. Сповільнюється у когось, людина не розуміє, що сталося, сповільнюється, не відміняється, хай би б робив би чи робила б далі те, що може. Бо тут сповільнення, воно ж тимчасове, на найближчі 5 днів, 5 годин, не знаю, не скажу, ви різні.
Але потім буде і прискорення, то хай би було підготовлене все по максимуму, щоб коли буде прискорення, щоб людина тільки вже швидко все далі робила. Літера І, літера зараз О, Н. Угу. Ну, літера В, але В англійська. Ну і все. Тут дійсно гарних результатів людина може досягти, але не треба зупинятись. Хай робить те, що може. Ну, навіть якщо все сповільнилось. Далі. Так, тут якась грошова вдача, малесенька така, але все одно вдача є вдача. Це або якась ріелторська робота, або просто власне помешкання хтось буде здавати, будуть винаймати люди. Бо тут нібито і невеликі гроші, але все одно гроші є гроші, вони всілякі потрібні. Так, далі. Допомога, яка буде тримати на гачку. Дивіться, будьте обережні, бо тут людина може вас про щось таке попросити, а потім буде вас як за мотузки смикати, як ту маріонетку. Тобто, якщо й допомога, то дивіться, що 5-6 днів найближче, от тут такий термін показаний. Або це вже була між вами розмова 5-6 числа, і людина вже буде там далі на вас дуже розраховувати. Але, знаєте, воно все б непогано, але мені не дуже так подобається посмішка. Тут я не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка, але зверніть увагу, ви будете спілкуватись з якимсь чоловіком, і він вам, знаєте, от дуже влучно якийсь висновок про цю людину скаже, от свій власний висновок. Зверніть увагу, має рацію людина. І він так і буде казати: слухай, маніпулює тобою, будь уважна чи уважний. Ну так, тут.
Слухайте, цікаві найближчі 3 дні. От другу лампу Аладдина бачу. Я так розумію, що деякі бажання все ж таки будуть у вас виконуватись, тож не соромтесь, бажайте побільше. Хай виконуються ваші бажання. На цьому я все ж таки буду закривати філіжанку. Тільки додам, що, дівчата, за ким з вас дуже спостерігає дуже закоханий у вас чоловік. Поки що щось себе так не дуже проявляє, але мрії про вас такі, такі дуже яскраві. От на цьому точно вже закриваю філіжаночку. Всім гарних найближчих 3 днів і взагалі гарного вам всього життя, здоров'я, настрою і людей поряд з вами. Бережіть себе і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!